Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі залатали вікна у шістнадцяти багатоповерхівках, які постраждали від прильоту в суботу. У ніч неділі ворог знову атакував Запоріжжя, одна людина постраждала. Семеро поранених зі Степногірська проходять лікування після обстрілів селища градами. На пляжі в Розумівці знайшли гранату, а на узбережжі Запорізького кар'єра виникла суперечка між поліцією і відпочивальниками. Людей попросили покинути берег через заборону купання. Тих, хто ігнорував вимогу поліції, могли затримати на три години. Інтенсивні бої тривають у напрямку Бердянська. Зе Ес У просунулися на один кілометр вперед. Найбільша перешкода – мінні поля, найщільніші якраз на Запоріжжі. Ухвалено рішення про додаткове навчання українських військових розмінуванню. Бредлі врятував життя Олегу Сенцову. Воюючий режисер попав під артобстріл на нашому напрямку. Запорізькі лікарі знають свою справу, написав він згодом. Виплати В П О будуть збережені принаймні до січня дві тисячі двадцять четвертого року, повідомила Ірина Верещук. Не треба йти в банк і проходити ідентифікацію. Щомісяця для переселенців держава знаходить близько шести з половиною мільярдів гривень. Запоріжжя виділяє один і чотири мільйони гривень на обстеження приватних будинків, зруйнованих обстрілами. З міської скарбниці заплатять за технічне обстеження житла. Офіцеру ПАТ ліквідовано російського полковника Максима Харламова, який командував дев'яносто шостою окремою розвідбригадою. До Кобзона відправився й підполковник Олександр Горін, комбат батальйону морської піхоти окупантів. У Запоріжжі встановлять новий пам'ятник. Боєць військової частини тридцять тридцять три Борис Данилюк створює монументи, що увічнюють подвиги українських військових. Зараз працює над меморіалом з зображенням Богородиці, де будуть написані прізвища героїв його рідної військової частини. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.